Міську раду будуть оптимізувати, внести зміни до організаційної структури та чисельності працівників органу місцевого самоврядування вирішили депутати на першій у цьому році сесії. Відтак управління житлово-комунального господарства та економічного розвитку стануть відділами. Із 8 працівників у першому і 6 у другому залишаться відповідно 5 і 4. Не стане у міській раді посади радника міського голови. Посадовці ліквідували сектор з питань діяльності правоохоронних органів, мобілізаційної та спецроботи міської ради у складі 2 чоловік, залишивши одну посаду головного спеціаліста. Загалом міська рада ліквідує 23 посади і вводить 21. Зокрема, на 4 посади розширять відділ адміністративних послуг, якому держава з цього року надала додаткові повноваження. Загалом штат міської ради та її самостійних структурних підрозділів суттєво не змінився і налічує 190 працівників. Раніше ця цифра складала 192. Ще одне цікаве організаційне рішення. Його продиктувала місцевим обранцям держава. З 23 лютого 2016 року місцеві ради зобов'язані ухвалювати рішення виключно у форматі поіменного голосування. Виглядає це так. Міський голова в алфавітному порядку називає прізвище та ім'я депутата. Той піднімається і висловлює свою позицію – за, проти чи утримався. Для онлайн-трансляції головуючий озвучує позицію депутата. В тестовому режимі депутати проводять одне таке голосування. На все про все – 5 хвилин. Зважаючи, що питань у порядку денному 30 з хвостиком, сесія б розтягнулась на додаткові 2,5 години. Окрім того, всі результати голосування повинні у той же день публікуватися на сайті місцевої ради і зберігатися там необмежений час. Їх у міській раді мусять надавати на запит згідно з законом про доступ до публічної інформації. Вихід один, погоджуються депутати, потрібна електронна система.
Щоб міг кожен проголосувати за допомогою там якогось електронного планшета замість цієї картки для голосування давався б цей електронний пристрій, і по блютузу зразу б оприлюднювалося рішення і в інтернеті, і на великому моніторі, який буде знаходитися у сесійній залі. І тоді зразу видно, хто за що голосує.
За поіменне онлайн-голосування за час своєї депутатської каденції виступав Дмитро Барнаш. Втім, підтримки не знайшов. Зараз цього вимагає держава. Купувати вже готову систему надто дорого. За попередніми підрахунками, вона буде вартувати місту близько 600 тисяч гривень. Вихід один – розробити таку силами місцевих програмістів.
Враховуючи обладнання, тобто там 35 планшетів, як мінімум 2 телевізори потрібно для того, щоб було видно результати голосування, і інтеграція системи з сайтом <clears throat> міської ради, це все буде коштувати, ми спілкувалися з програмістами по технічному завданню, це буде коштувати до 200 тисяч гривень.
Чи полегшити свою роботу і в лічені секунди натискати кнопки на моніторі планшета, чи, витрачаючи дорогоцінний час, висловлювати свою позицію вголос, вирішувати самим депутатам.